Добре здоров'я всім присутнім, всім, хто сьогодні зібрався. Висловлюю справжній жаль, що нас проігнорували допоки нашу дискусію представники міністерства, втім, як і представники офіційного студентства. Про це так називається, є офіційне студентство, є неофіційне студентство. Від себе дозволю, перш ніж розпочати аналіз законопроекту, тим паче, що серед нас присутня не лише я, є ще безпосередній співавтор цього законопроекту Лілія Михайлівна Гриневич, вона зупиниться конкретніше на тих новаціях, які ми впроваджуємо. А від себе додам про ту інформацію, про яку ви, можливо, не знаєте, а саме те, що відбувалося в стінах парламенту останній сесійний тиждень і яка доля постигла новонаявлені законопроекти про вищу освіту. Ще у вівторок перед Погоджувальною радою всі експерти сходились в одній думці, що законопроект від Табачника буде проголосований стрімко і такий собі бліцкріг закінчиться першим читанням ще у тому сесійному тижні, так званому святковому, коли кількість народних депутатів в залі і кількість карток зареєстрованих різниця мінімум в два рази. Але насправді уже на Погоджувальній раді стало зрозуміло, що студентство стало тим фактором, який не врахувало в своєму розрахунку міністерство. І після активних протестів твердість думки як уряду, так і адміністрації президента щодо бажання так швидко прийняти цей законопроект і підписатися під ним, ну, насправді була порушена. Особливо це яскраво було видно на засіданні Комітету з питань науки і освіти, який відбувся в той самий злощасний вівторок. Ним керував пан Луцький, і обговорення виглядало наступним чином. Було запрошено багато поважних людей від освіти, були ректори, був пан Кремінь, були представники студентського самоврядування, і тривало досить довге і ґрунтовне обговорення, аж поки на другій годині обговорення раптом не почались відбуватися дивні речі. Коли була присутня більшість від комітету, був кворум, була можливість прийняти будь-яке рішення, знову ж таки, в першу чергу, рішення, яке було готове і роздане, тобто підтримати законопроект Табачника і відхилити два інших альтернативних законопроекти, цього не відбулося. В якийсь момент пан Луцький почав, ну, так би мовити, вигальмовувати і сказав, що зараз ми тільки обговоримо, ніякого рішення ми не встигнемо нібито прийняти, і далі буде. Далі протягом всього сесійного тижня ніякого іншого додаткового засідання комітету не відбулося, і у мене складається враження, що цей законопроект і взагалі ця ініціатива по реформуванні вищої освіти зараз відкладається в довгий ящик, оскільки, порахувавши її електоральну безперспективність, точніше перспективу дуже сильно втратити на проштовхування цього законопроекту, Азаров, втім, як і представники адміністрації президента, почали чинити перешкоди діям Табачника.
Хотілося б з вами от просто поза всякими законами поговорити про ці вільно, довільно, поза всякою політикою, про цю всю автономію.
Хочу сказати, що мій досвід засвідчує про те, що навіть ті права автономії, що зараз мають вищі навчальні заклади, вони не вміють вміло скористатися. Я приводжу простий приклад. Давним-давно було записано в законі про освіту, про вищу освіту, про те, що правила прийому до вищого навчального закладу затверджуються керівником за погодженням з МОН. 92-й рік, коли об'єднали міністерства, домігся саме я, що каже, давайте ми припинимо ці правила прийому розглядати в міністерстві. Тому що на даний час це в межах тисячі правил прийому. І попробуйте, яка б людина не була уважна, все вичити досить, досить складно. І враз, коли почались дискусії, почались дорікання, чи це при Станіславу Миколайовичу міністру, не пам'ятаю, враз виявили, що є порушенням, що міністерство не погоджує правила прийому. І ми повернулись. І ось є пан проректор Володимир Анатолійович, знає, яка це шалена праця. І так чи інакше, десь ми пропускаємо якийсь нюанс, тому що сидять живі люди. Отже, до чого я веду, що маючи право затверджувати правила прийому, не всі вищі навчальні заклади користуються в повній мірі. Отже, для того, щоб автономія запрацювала, треба, звісно, готувати громадськість університетську, там коледжову і так далі до цього. Отже, має бути високий рівень дисципліни, відповідальності. Будь-яка автономія – це насамперед високий рівень відповідальності. Я можу сказати, що новий закон передбачає майже 30 нових цих переліків, питань автономії. Є вони в мене ось тут у схемі, я можу їх зачитувати, всі добре знає пан Винницький, який був неодноразово на комісії, я буквально робочій групі задав про виховання, пам'ятаєте, як я тоді сказав, навіть столітній дуб виховує, бо цікавляться, як він вижив в цих умовах, що його не зрізали, хто його посадив, це також є елемент виховання студента і людини загалом.